Вітаю, шановні! Поговоримо про е-гривню або електронну гривню, або криптогривню, інтернет-гривню, її називають як завгодно, але від того зміст її не міняється. Що це таке? І чи варто її боятися? Що ж вона з собою несе, і які загрози, і які зміни, і взагалі що відбудеться, якщо її запровадять? Спочатку треба сказати, що остаточно рішень, законів і постанов щодо є гривні наразі ще немає. Її ще не прийняли, не запровадили. Але про неї вже доволі багато відомо. Що це таке, як вона працює, і як її взагалі будуть використовувати, і де використовувати. Передусім треба сказати, що не треба зациклюватися на назві. Є гривня <laughs> чи нема гривні, електронна гривня чи не електронна, ну током вона не б'ється точно. І що ж це за гривня така? І чому саме гривня? Насправді назва ота є і гривня, тут вона доволі умовна, насправді це не зовсім гривня і не зовсім вона електронна. Це доволі умовна така річ, яка дуже-дуже нагадує безготівкові гроші. Ці гроші, от у кожного є банківська картка, і там нараховано якісь там занесені, якісь числяться, щось там десь є, якісь гроші. Майже так само існуватиме і є гривня. Але тут, коли ви відкриваєте банківську картку, то до вашого прізвища прив'язують якусь суму. В є гривні все навпаки. До гривні буде прив'язане ваше прізвище. До кожної гривні, яка буде у вас там рахуватися на рахунку, умовно, там в гаманці і таке інше. Чим вона взагалі відрізняється від звичайних гривень? От у нас є готівкові гроші і безготівкові. Ну, з готівковими все зрозуміло, ось вона лежить перед вами, якась гривня, там папірець або це монета. І все зрозуміло, як хочеш, так і її використовуй. Е, якщо це безготівкові гроші, у вас на картках, на рахунках банківських, ці гроші ви можете використовувати тільки завдяки використанню послуг якогось банку. Тобто ви звертаєтесь до банку і кажете перерахувати або поміняти на готівкові гроші, ті самі звичайні гроші.
Але як починається розмова про е-гривню, тут починається дуже багато непорозумінь. І вони всі, ну, починаються від того, що люди не розуміють тієї термінології, тих назв, понять, якихось слів, які стосуються є-гривні. І це дуже-дуже лякає людей, бо вони не розуміють, про що мова і що це за гривня. Щоб зрозуміти, що це за гривня, треба спочатку сказати, що вона буде не десь на рахунку банку зберігатись. Вона буде зберігатись суто десь там, ну, якщо вже ми відмовляємось від якихось спеціальних термінів, то скажу, що вона буде зберігатися суто в комп'ютері. І цей комп'ютер буде належати Національному банку України. Це не рахунок в банку. Вони там зберігаються гривні. Не ваші рахунки, а зберігаються гривні. А от рахунок зберігається саме у вас. І доступ до цього рахунку маєте тільки ви. Щоб простіше це пояснити, уявіть, що ми створюємо величезну-величезну таку таблицю. От, наприклад, запровадили мільйон є гривень. Це таблиця на мільйон рядків. І кожна гривня там має свій номер. Як він там утворюється, там не будемо занурюватися, як формуються ці електронні гроші, як вони записуються, унікальні номери. Скажімо так, що кожна гривня має свій унікальний номер, скажімо так. І до цього номеру кожної гривні буде прив'язуватись прізвище людини. Тобто прив'язується людина. Не до людини гроші, а до грошей людина. І от, наприклад, є у нас перші там десять рядків цієї величезної, величезної таблиці. І там написано: перша гривня належить Іваненко Іван Іванович, друга теж Іваненко, третя теж Іваненко, четверта теж Іваненко, п'ята Петренко, шоста теж Петренко, сьома теж Петренко, восьма це вже Сидоренко, дев'ята Сидоренко, десята Сидоренко. І тільки ви, маючи доступ, тобто той самий Іваненко, він бачить виключно ті гривні, до яких він прив'язаний. Так само і Петренко, і Сидоренко. Потім, якщо він хоче розрахуватися цією гривнею, він не переказує з рахунку на рахунок ці гривні, а він каже, отам от перша, друга і третя гривня тепер не Іваненка, а, наприклад, той самий Петренко. І запис у цій таблиці додається. Тепер ця гривня належить Петренко. Але усі записи, які до цієї гривні коли-небудь створювались, вони послідовно всі зберігаються. Тобто на кожну гривню буде записано, що спочатку вона належала Іваненко. Такого числа у стільки годин вона перейшла до власності Петренко. Якщо Петренко захоче передати цю гривню Сидоренко, то з'явиться третій запис, що тепер вона належить Сидоренко. І так з кожною гривнею і до безкінечності. Тобто постійно буде мінятися право власності цієї гривні у цій величезній, величезній таблиці. Е, насправді для людини це нічого не змінює. Як ми користуємося там банкінгом, програмками у своєму смартфоні, дивимося там, наприклад, там Приватбанк або Монобанк, ми дивимося там, скільки у мене на рахунку. Так само воно буде виглядати і з цією є гривнею. Але коли ми розрахувались з кимось, от, наприклад, ви сплачуєте там десь в інтернет-магазині або десь ще, ви сплачуєте зі своєї банківської карти. І ви сплатили, ну, максимум, якщо ви дозволили, то бачитиме, продавець бачитиме, звідки надійшли ці гроші. Або ви взагалі розплатились десь, і ніхто навіть не знає, хто це розплатився. І звідки у вас взялися ці гроші, теж не буде відомо. Але з є-гривнею все трошки інакше. Тут е, всі будь-які зміни зберігаються за кожну гривню. Кожну гривню можна буде відслідкувати, що спочатку вона була у Іваненка, потім вона була у Петренка, потім у Сидоренка, потім ще комусь, ще комусь, ще комусь. І за всю історію цієї гривні буде відомо увесь шлях, від кого кому вона переходила. І саме це головне, навіщо вона запроваджується. Вона запроваджується виключно для того, щоб можна було відслідкувати, звідки, кому і скільки грошей надходило. Тобто це створено, виключна система створена для того, щоб відслідковувати всі будь-які переміщення грошей. Ніхто там не буде якось там міняти підхід до цього, так само покласти на рахунок, так само і зняти з рахунку і таке інше. Але всі будь-які переміщення будуть так. Скоріше за все, це буде не у магазинах, не між людьми, тим більше не на базарі це буде. Хоча на базарі зараз дуже вже поширено підходить покупець, щось обирає, купує і продавцю просто зі свого смартфону перекидає на рахунок гроші зі своєї картки. Ну, це вже дуже популярний спосіб розрахунку. Але оця є гривня, вона не буде так, як ми звикли, що переказ, надійшли гроші, повідомлення прийшло, там, списали, там, надійшло і таке інше. Тут буде майже миттєво, тут тільки записи міняються. Вони міняються, міняються, міняються. Хочуть запровадити, що навіть з, без інтернету ці перекази можуть відбуватись, бо ви в своєму гаманці просто пишете, що коли підключиться інтернет, то цей запис змінити. І все. Дуже просто там налаштовується, ніяких складностей нема, але тут люди бояться, що от зникнуть готівкові гроші, зникнуть звичайні гроші, і що ж це буде, і нас позбавлять взагалі будь-якого розрахунку, і буде тотальний контроль. Ні. Неможливо зробити тотальний контроль. Знаєте, як ще в далекі радянські часи, коли почалась величезна інфляція, ходив такий анекдот, що журналіст питає робітника: ви от пляшку горілки на роботі випиваєте, а вона коштує там стільки грошей. А якщо вона в два рази подорожчає, ви будете випивати? Він: буду. А якщо в п'ять разів подорожчає, будете випивати? Буду. А якщо в сто разів подорожчає? Він бере деталь і каже: буду випивати, бо як коштувала оця деталь, пляшку горілки, так вона й буде коштувати. І мені байдуже, скільки коштує та пляшка горілки. Так само і з цими грошима. Ну, запровадять електронні гроші. Люди перейдуть на якісь інші гроші. Хто вам заборонить просто використовувати якісь інші гроші і навіть не гроші? Якщо вже там так буде складно мати готівкові гроші, то будуть мінятися. Будуть мінятися, буде якийсь натуральний обмін, буде ще щось, але готівкові гроші завжди залишаться. Це перше. Друге, також треба розуміти, хто прийматиме ці закони. Прийматимуть ті люди, ну, принаймні голосуватимуть за цей закон ті люди, які звикли красти гроші з бюджету, з рахунків, приховувати свої податки, свої статки і багато-багато іншого такого.
Їм потрібна буде прозорість кожної гривні, яка використовується? Ні. Взагалі ніяк, ніякого, ніякої прозорості вони не хочуть. Це вони зроблять для того, щоб контролювати обіг грошей в країні. Але зберігатиметься все це в зовсім, зовсім інших грошах. І як ми з карткових рахунків можемо завжди зняти гроші готівкові, звичайні гривні отримати в банкоматі, так і тут буде те саме. Це будуть державні закупівлі, навіть якщо зарплати почнуть видавати цією електронною гривнею, одразу цю електронну гривню будуть переводити в готівкові гроші. Е, треба згадати, що хтось порівнює цю є-гривню з криптовалютою. Ну, багато хто чув назву биткоин. Але биткоин став популярним виключно завдяки тому, що він взагалі анонімний. Взагалі не, не можна відслідкувати, кому належать ці гроші, від кого вони надійшли, куди вони пішли, куди вони використовувалися. І тільки завдяки цьому вон, цей биткоин став дуже-дуже популярний, і він почав зростати в ціні, бо відслідкувати неможливо. У світі дуже багато бажаючих мати невідслідковані гроші. Так само і ця є гривня. Але для держави це дуже-дуже вигідно. Чому це вигідно? Бо створити там гроші, зайві гроші, дуже просто. Кнопку натиснув, все. Створено, та хоч мільярд, хоч сто мільярдів грошей. Відслідкувати неможливо. Зменшити їх чисельність також просто. Натиснув кнопку і зникло мільярди і мільярди грошей. Звісно, просто так списати чиїсь гроші неможливо, але якщо їм не потрібно буде, якісь вони будуть пусті, так би мовити, належать державі, як вони кажуть. Ну, ніхто цього робити не буде. Здебільшого будуть додавати грошей. А от для розрахунку, який буде відбуватись десь між державами або між державними органами, органами, ця система дозволяє відслідкувати, що, куди йшло, яким чином, в якому обсязі і таке інше. Тобто бухгалтерія значно спроститься, бо відслідкувати тепер дуже просто, як, що, коли і куди. І не треба буде шукати, ой, а куди ж воно пішло, пішло, а звідки воно пішло, і таке інше. А от якщо проста людина буде використовувати цю електронну гривню, от, наприклад, ви зайшли там в якийсь там маленький магазинчик, який торгує там якимсь там дріб'язком.
І ви цією є-гривнею розрахувалися. Там завжди буде видно, хто сплатив. Тобто ваші контакти. І через це вам, як зараз це вже відбувається, але не в такому обсязі, не, не так масово, вам дуже просто буде вас знайти і надсилати вам рекламу, набиватися, намагатися продати ще щось, ну і таке подібне. Тому ця є гривня не приживеться. Ніхто її не захоче з простих людей використовувати. А сама система створена таким чином, що якщо нема в обігу величезної кількості користувачів цієї є гривні, то сама ця система не працює. Вона ніяк не працює, вона не працюватиме, вона не приживеться. Вона може існувати як якась там умовна одиниця. Може, хто ще пам'ятає, колись давно, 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 ще до того, як утворився Євросоюз, е- і тим більше була запроваджена така валюта, як євро, е- ходила така валюта, існувала, точніше, така валюта, як екю. Її ніхто в очі не бачив, вона не існувала матеріально. Вона існувала виключно для розрахунків між державами всередині Європи. От майже та сама є гривня це і було. Дуже багато країн зараз розглядають подібні системи, подібні проекти, хтось уже і запровадив щось схоже, але воно ніде не приживається. Всі мріють, що воно буде працювати, але воно не буде працювати. Це пусті заяви про те, що десь там хтось буде запроваджувати, воно там набуде якогось там поширення, і це буде дуже корисно, дуже просто. Да все і так чудово працює. Є у нас карткові рахунки, перерахунки миттєві. Єдине, що зараз ми сплачуємо комісію за перерахунок, а там начебто її не буде. Але ж ми розуміємо, що спочатку її не буде, а потім вона буде. За користування додатком буде там якась абонплата, або за користування там цим гаманцем, який там віртуальний якийсь електронний, тобто та сама банківська карта, тільки вона не до банку прив'язана, а до вас. За це братимуть гроші, за щось добратимуть гроші. Бо ця система, вона начебто така вся чудова, а, а її існування хто буде сплачувати? Користувачі. Чим більше користувачів, тим більше грошей буде. І взагалі завжди буде ця система така. Биткоин не має комісії, бо він сам дорожчає постійно, і з цього ця система взагалі живиться і живе.
Тож, можна підвести підсумки щодо е-гривні. Є гривня майже для простої людини, вона нічим не відрізняється від безготівкових грошей, які зберігаються у нас на банківських картках. Вона створюється тільки для того, щоб відслідковувати всі пере... всю історію використання кожної гривні окремо. І завжди можна буде відновити, кому вона належала, хто за що сплачував, кому сплачував, коли сплачував, як сплачував і таке інше. Третє, що можна сказати про е-гривню, про неї говорять вже майже п'ять років. Запровадити її все намагаються, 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 але ніяк не запровадять. Бо ті, хто приймає це рішення або буде приймати це рішення, вони не зацікавлені в тому, щоб вона взагалі існувала. Вона їм не потрібна. Ну, у нас суспільство не таке прозоре і нема нічого прозорого. Будь-який бізнесмен, будь-який комерсант, будь-який чиновник зацікавлений, щоб е, гроші були не прив'язані до будь-кого, щоб вони були непрозорі, те, що називають чорні гроші. Тому боятися е гривню не слід, бо вона буде дуже поступово запроваджуватись, якщо ще й буде запроваджуватись. І до простої людини вона навряд чи дійде. А якщо вона таки ж надійде до простої людини, то всі відмовляться від неї користуватися. Як заявлено, вона дуже просто буде мінятися на звичайну готівкову гривню, на той, на той папірець, який, до якого ми всі звикли, який ми використовуємо, носимо в своїх гаманцях, кишенях і таке інше. Тож, чи боятися е гривню? Ні, не бійтеся е гривню. Чи користуватися е гривнею? Не раджу, бо будь-які перекази легко відслідкувати і потім примусити вас з чогось платити податки, навіть якщо ви там нічого і не заробили. І четверте. Не слід взагалі будь-які свої міркування будувати на тому, що от це електронна валюта, що це якась електронна гривня. Ні, завжди пам'ятайте, що назва – це лише назва, а не її зміст. Зміст до назви зазвичай не має ніякого стосунку. Тож, не бійтеся і гривні, користуйтеся тими системами, які у вас вже є.
Користуйтесь грошима, які у вас вже є. І добре, якщо є гроші. Набагато гірше, коли їх взагалі нема. Ну а на цьому все. Тримайтесь. На все добре.